Дорогесенькі, е, дякую вам за молитви. Я знову біля Покровська. І прошу вас молитися за наших воїнів. Прошу молитися за мене. Тому дуже необхідна ваша молитовна підтримка. Якраз е, в цих таких ситуаціях, які ми зараз проходимо. Е, хлопці знову е, вони поїхали на позиції. Тому прошу вас молитися за хлопців, які поїхали, щоб Господь оберігав, щоб робив чудеса. Дуже прошу, щоб помолилися за хлопців. Прошу вас, будь ласка, моліться надалі про мої спілкування. Сьогодні Бог робить чудеса і потребуємо вашої підтримки, тому е, хай Бог поможе і почує молитву. Тому дуже, дуже потребуємо вашої е, добро, е, вашої молитовної підтримки. Потрібно, потрібно дуже сильно. Моліться за мене і за хлопців. Дякую вам.